Так, знімаємо, е, шукаємо, верніше, Славіком в закромах мої і решітки, все підряд. Е, решітка, до речі, ось Апікс. Е, аналог Нікота, он, бачите, Нікот. А це Апіс. Класна решітка, нормальна. Е, із відносно з аналогів, із недорогих, то дуже гарна решітка, можна використовувати. Але Нікот є Нікот. А ось оце дно. Так, знайшли дно е, по закромах. Там у мене скільки всього, і, і кормушки, і, коротше, все, що хочеш. Бачите, ось годівниці потолочні, і рамочні. Коротше, тут у мене в закромах що хочеш є. Але відео про це дно, о, дно пилцезбірник. Е, там Бойчук Сергій питав, що за дно, що за дно. Коротше, ось це дно, я йому ще казав, подарую. Коротше, саме дно, начебто, так і непогане. Ну, воно, ну, не знаю, без образ, але воно не годиться. Пластик крихкий. Пластик крихкий. Решітка ця, вроді би і нормальна, ну великий мінус у цих решіток, що тут оці отвори. Який це мінус? Коли у нас отакі трубочки, ось бачите трубочки, коли бджоли вилітають е, через оці трубочки трут для трутів, сюди вилітають і трути, і бджоли, але вони повернутися не можуть назад ці трубочки, і вони е, йдуть через решітку е, у вулик з пилком. В цьому ж випадку бджоли сприймають з часом. Бджоли ж не дурні, вони дуже розумні комахи. Вони сприймають ці дирочки як льоточки. І вся сім'я, на що їй лізти через оці дирочки, вся сім'я починає лізти через оці отвори. І туди, і обратно. Вони коли вертаються, ну хтось лізе сюди, але вони розуміють, що є оці дирочки, і вони стають в очередь, в чергу, щоб повернутися в ці дирочки. І виходить, е, вся сім'я починає літати ці дирочки. Це велика помилка, хто робить такі дирки. Дуже велика помилка. Треба робити ось отак. Отак треба робити. Щоб вилітали через дирочки, а повертались через е, пильцезбірні дирочки. Е, що і великий мінус. Оцей лоток він спереду, цей лоток спереду. І виходить, що коли ми збираємо літом, отут мало того, що це сам льоток, ось дивіться, це сам льоток. Льоток, а тут ще й лоток. І виходить, тут постійно бджоли сидять. І коли ми збираємо пилок, ось збираємо пилок, тут, а якщо літом жарко, бороди, оце все тут вмісті з бджолами, коротше, ви поняли. Ну, це дуже незручно, що капець. І, ну, коротше, хто хочете, купляйте, але мені таке дно, в мене ось воно таке ціле пластикове є, і просто врізне є. Я у Славіку їх подавав там, коротше, поїду на Славіку, покажу. Коротше, воно вроді би і непогано, але недороблений пластик. Ну, я б таки не знаю. Особисто для себе не купляв би це сто відсотків. Краще вже трошечки щось інше. Є багато нюансів, мінусів.